Russia has the battlefield advantage, is grinding forward slowly.
Росія має перевагу на полі бою і повільно просувається вперед. Проте я хочу додати, що український опір, український народ і українські збройні сили протягом кількох років недооцінювалися.
I want to comment on that, however, to say that with regard to the Ukrainian resistance, the Ukrainian people and the Ukrainian military have been underestimated for a period of several years now.
І зрештою, я переконаний, спираючись на свої роздуми та спостереження з позиції розвідки, що вони боротимуться голими руками, якщо доведеться, якщо не отримають умов, прийнятних для міцного миру.
And ultimately, I'm convinced from my reflections in observing from an
Друзі, всім привіт! Директор ЦРУ Джон Реткліф у Сенаті США заявив, що якщо українців не влаштовують умови миру, вони будуть битися навіть голими руками. А також, що навіть якщо мирні переговори завершаться угодою, її результат не задовольнить сторони і жодна не досягне своїх цілей.
obviously to the point of maximalist goals, President Trump has communicated that he is aware of the dangers of that, of Russia getting what they want.
Очевидно, що стосовно максималістських цілей президент Трамп дав зрозуміти, що усвідомлює небезпеку того, що Росія отримає все, чого прагне. І я вважаю, що мирні переговори, які зараз відбуваються, якщо вони будуть успішними, а прогрес уже є, відобразять те, що жодна зі сторін не отримає всього, чого хоче, і максималістські цілі нікого не будуть досягнуті.
And I think that the peace talks that are taking place would reflect, if successful, and they are making progress, that both sides would not get everything that they want.
Тим часом, друзі, за повідомленнями російських джерел у Кремлі, США та Росія погодили перелік об'єктів енергетичної інфраструктури, які підпадають під тимчасовий мораторій на удари. Угода, нагадаю, діє протягом 30 днів із можливістю продовження і включає нафтопереробні підприємства, нафто- та газопроводи, електростанції та атомні електростанції. Росія заявила, що енергетичне перемир'я вже стартувало. Сталося це 18 березня. Додам, що русські також заявили, що за підсумками переговорів угода між ними і США про забезпечення безпеки судноплавства у Чорному морі вступає в силу після зняття санкцій і обмежень з Россільгоспбанку та інших фінансових установ, із компаній-виробників і експортерів продовольства і добрив, зняття обмежень на обслуговування в портах суден і санкцій із суден під російським прапором, на постачання в Російську Федерацію сільгосптехніки, а також інших товарів, задіяних у виробництві продовольства. Ну, зокрема, наприклад, рибопродукції і добрив. Я вам перекладу, що насправді сталося. Росіян вкурвлює, що ми б'ємо по їхніх нафтопереробних заводах. Що вони роблять і успішно б'ємо. Вони кажуть: окей, давайте не стріляти по енергетичній інфраструктурі. Тим часом вони б'ють по цивільних об'єктах в Україні. Кому це вигідно? Тільки росіянам. З приводу цих коридорів і судноплавства, це дозволить їм спокійно вивозити українське зерно, яке вони збирають на окупованих наших територіях, яке вони відбирають у наших аграріїв. Кому це вигідно, друзі? Росіянам. Але ми демонструємо цими діями, спитаєте Яніна, на що ми це робимо? Ми демонструємо світу, що ми готові до перемир'я. Ми демонструємо, що ми готові.
Але недовго будемо терпіти. Джерела РБК Україна у військових колах стверджують, що з 19 березня після розмови Трампа і Путіна російські ракети і дрони не атакували українські об'єкти енергетики. І Україна після відповідної згоди Зеленського на це енергетичне перемир'я теж не наносила удари по російській енергетиці, зокрема і по НПЗ. Сили оборони щонайменше рік системно атакували російські НПЗ, ми вам це показували, щоб з одного боку залишити окупаційну армію без пального, а з іншого боку зменшити можливості Кремля фінансувати агресивну війну. Бо вони продають свою нафту, отримують з цього мільярди, потім вкладають зброю і нею знищують українців. Але мушу вставити, панове, ремарку з приводу цього енергетичного перемир'я. В Офісі президента заявили, що Росія вкотре збрехала, бо нанесла 8 ударів по енергетичних об'єктах України після 18 березня. Тому ми хотіли, але вони вчергове збрехали. Відкритим лишається питання Запорізької АЕС. На тлі заяв США щодо ЗАЕС в Росії заявили про неможливість передачі контролю над нею будь-якій іншій країні, окрім Раші. Міністерство закордонних справ Раші заявило, що держава-агресор не вважає, цитую, за можливе передачу Запорізької АЕС Україні або контролю над нею Україні, або взагалі будь-якій країні. Це їхнє, мовляв, і крапка. Нагадаю, що 19 березня Вашингтон повідомив, що президент США Дональд Трамп під час розмови зі своїм українським колегою Зеленським серед іншого обговорив питання атомних електростанцій на території України. Втім, офіційно угоду між Україною та США не було підписано, це питання не було включено в угоду. Про це була заява президента Зеленського.
Зараз американська сторона запропонувала нашій стороні одразу велику угоду. Їх бачення. Деталей у мене ще немає. Я попросив нормально розібратися з цією угодою, зробити роз'яснення всіх деталей в цій угоді і потім вже нам збиратися і розуміти, що це серйозний вже документ, а такий документ, ну, мені покажуть, але, напевно, такий документ буде працювати, напрацьовувати з сторонами, а після йти до парламенту щодо ратифікації.
Щодо корисних копалин, ви спитаєте, Яніна, так а що вони там підписали чи ні? США запропонували Україні нову угоду щодо корисних копалин, втім питання ЗАЕС і в цілому енергетики в цій угоді немає.
В інтерв'ю Time Зеленський заявив, що росіяни не хочуть закінчувати війну в її нинішньому стані. Путін хоче тиснути на нас, на всіх. Йому потрібно підняти температуру, підвищити ставки, підвищити тиск між країнами, а потім вже починати якісь переговори. Також Зеленський сказав, що якби американська адміністрація вживала більш рішучих кроків, то Путін мав би кращу реакцію. А ще заявив, що якщо у нас немає угоди про припинення війни, вона стає чим? Правильно, замороженим конфліктом. А це Україну аж ніяк не влаштовує.
Нас турбує питання, коли вони обговорюють про нас щось без нас. Турбує, ми про це говоримо нашим партнерам. Але, безумовно, ми бачимо це і чуємо в меседжах, в засобах масової інформації, з заяв офіційних діячів, про яких також ми сьогодні вже говорили, офіційних людей із Сполучених Штатів Америки. Тобто це зрозуміло, що питання територій вони піднімають.
Тим часом США обговорюють із Росією статус українських територій без участі України. Нас це реально турбує. Схоже, в можливості адекватних переговорів із Росією засумнівався і сам вже Трамп. Заявив, що Росія затягує із припиненням вогню в Україні. От далі цитата, друзі. Думаю, Росія хоче покласти цьому край, хоча, можливо, вона затягує час. Знаєте, я робив так протягом багатьох років в бізнесі. Тому, типу, з розумінням ставиться, що Путін, як вдалий успішний бізнесмен, робить таке. У розвідці США також не надто оптимістичні і кажуть, що є ризик того, що Путін може застосувати ядерку проти України. Цитата: «Нездатність Росії досягти швидких і рішучих перемог на полі бою в поєднанні з українськими ударами всередину Росії продовжує викликати побоювання, що Путін може застосувати ядерну зброю». Йдеться в оцінці американської розвідки. До речі, щодо ядерки, завтра вийде наш матеріал, як працює ядерна зброя. Стратегічно ми покажемо, як все це реалізується, хто натискає кнопку, скільки операторів задіяні в цьому процесі. Все це ми з вами, ну, фактично в центрі, де могла би здійснюватися ядерна відповідь або атака на території України, вам покажемо. Ясно, що вже в занедбаному стані, але в Росії все виглядає схоже, просто в робочому варіанті. Тому завтра обов'язково подивіться цей ефір, він буде на моєму YouTube. Тому, друзі, підпишіться, щоб ви раптом не прогавили. Також, за оцінкою розвідки США, Росія та Україна можуть мати більше стимулів для продовження трирічної повномасштабної війни, ніж для її врегулювання.
Схоже, неабияк тривожиться, друзі, в Європі. Європейцям слід мати запаси щонайменше на 3 дні, попереджає Єврокомісія. Цитата: «Європа не може дозволити собі залишатися нереактивною». Йдеться в стратегії Європейської комісії, яку мають оприлюднити в середу. Про це пише видання «Політіко». Ну а в Бедронці тим часом почали продавати тривожні рюкзаки. Бедронка, хто не в курсі, в Польщі. Підготовка до війни на одному із перших місць у списку, хоча нових оборонних ініціатив стратегії не передбачувано поки що. Європа пропонує модель кризового управління, забезпеченого у північних країнах, де вся держава від громадян до бізнесу і уряду бере участь у системі національної оборони. Вирішив трохи розворушити Європу, схоже, і колишній головком, я про Валерія Залужного. Він виступив із доволі різкою заявою з критикою НАТО. Якщо коротко, друзі, вважає, що немає жодної п'ятої статті про колективну оборону, ну, щодо НАТО, це все блеф. Чому? Можете послухати.
Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <clears throat> ну, впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? А потім він дзвонить, каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте, кажу, бан. У вас 40 F-16 стоїть.
Підливає масла у вогонь, говорить про імпотентність НАТО як організації безпекової. Польща, вона могла би захищатися, Польща не більше 14 днів. Це заява голови Бюро національної безпеки Польщі Даріуша Луковського. Головне управління розвідки Міністерства оборони теж виступило з заявою, друзі. Кажуть, що Росія, за їхніми даними, планує завершити українське питання до 2026 року. Чому? Пояснили. Справа в тому, що якщо Росія не завершить, то, за її думкою, вона не зможе наздогнати рівень Сполучених Штатів і Китаю. Про це заявив представник ГУРМО пан Скібіцький. За його словами, Росія спрогнозувала 15 сценаріїв можливих конфліктів до 45-го року. 6 із них пов'язані із Північною Європою. Ну і водночас разом із Росією брязкає зброєю і її союзник, зокрема у війні проти України, я про іранські шахеди та Іран, зокрема. Там на телебаченні показали іранську підземну ракетну базу із великими запасами зброї. Зараз відео вам покажемо. Отже, підземна база, там стоять просто кілометрові черги вантажівок і ракет із пусковими установками висотою від 2 до 5 метрів.
а також ракети завдовжки близько 10 метрів, що розміщені на спеціальних упорах. Не знаю, чи я вас заспокоїла, <laughs> але принаймні проінформувала. Суперечливі заяви зі всіх боків, але, друзі, це те, про що я вам говорю майже кожного випуску. Нам слід орієнтуватися на самих себе і на союзників. Підпишіться, будь ласка.